Привіт! Мені так сподобалось на вашій планеті, і я далі хочу вивчати вашу мову. Я вже знаю, що існує багато звуків, є мовні і немовні.
Так, але мовні звуки теж є різні. Вони можуть бути голосними і приголосними. Голосні звуки утворюються лише за допомогою голосу. Ці звуки можна проспівати. Їх лише шість. А, О, У, Е, И, І. Всі інші звуки утворюються за допомогою голосу і шуму, коли повітря долає перешкоди – наш язик, зуби і губи. Повтори. П, М, З, Ш, К. Відчуваєш, як змінюється положення губ і язика? Так і утворюються ці звуки. Давай розселимо звуки на різні планети. На одній планеті люблять голосно співати. Тут будуть жити голосні звуки. На іншій планеті весь час стукають, грюкають, кряхтять. Тут будуть жити приголосні. А на якій планеті буде цей звук? Це голосний звук, і він буде ось тут. Б. Який це звук? Це приголосний звук. О. Це голосний звук. У. Це теж голосний звук. Ш. А ось це приголосний. К. К прямує на ось цю планету. І. Ну, звичайно, це голосний звук. В. А це вже приголосний звук. Ось ти й дізнався, що існують голосні і приголосні звуки. До нових зустрічей!